Вітаю вас! Сьогодні мова піде про сумочки з боковинками. В нас їх декілька варіантів. Є просто Анет, є ось така Надійка і є сумочка з дерев'яними боковинками або сумочка Токіо. Дивіться, вони трохи відрізняються, ці боковини. Ось в цьому варіанті зверху немає отвірів, тому дерев'яні боковини обв'язуються тільки ось так по боках, а шкіряні боковиночки обв'язуються повністю. Для чого тут оця обв'язка? Для того, щоб ви могли зручно пришити підклад, тому що сумочка вважається довершеною тоді, коли в неї встановлена підкладочка. Подивіться, як гарно воно виглядає, охайно, як справжня брендова сумочка, навіть краще. Для того, щоб зв'язати таку сумочку, вам потрібно спочатку обв'язати, щільно обв'язати боковиночки, подивіться, як це зроблено, залишити ниточку для пришивання, потім так само зробити з другою боковиночкою, а потім зв'язати щільне полотно. Який візерунок це обирати вам, але я завжди раджу не використовувати складний візерунок, коли у вас є такий яскравий акцент на клапані. Як ви виміряти розмір полотна? Це все просто, дівчат. Ви виміряєте його по розміру вашого клапану. Потім пришиваєте це все разом за допомогою голочки. У мене тут використано додатково ланцюжок зі з'єднувальних петелек для того, щоб прикрасити. Я його робила вже по готовій роботі. А потім пришиваєте ось так щільно клапан. Клапан опускаєте на 2-2,5 см, не більше, іначе сумочка не буде лаконичною. Обов'язково починаєте пришивати до початку клапана, для того, щоб всі ті куточки не загорталися під час носіння сумочки. Далі, на боковинках вже встановлені шльовки, вам залишається тільки приєднати плечовий ремінь або ланцюжок. Кнопочка пришита за допомогою монониточки. І у вас ось така Надія, дуже яскрава, дуже пишаюся цією своєю розробкою. Тому в'яжіть, будь ласочка, Надію, і хай в нас все буде завжди з надією. На все найкраще. Дякую.